Урок української мови, частина три один, урок сім, сторінка двадцять сім. Тема нашого уроку – відмінювання іменників, сполучення букв Дж, Дз. Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Заспіваємо пісеньку про іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, й тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однина в них, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Про що йшлося в останньому куплеті? Іменник сім відмінків придбав собі для змін. Усі слова здружити у реченні зумів. І так ми сьогодні будемо говорити про те, що іменник зумів здружити слова між собою. А як це здружити слова? Прочитаємо речення і поміркуємо, що не так з іменники. З глибина долина почулося гарчання тигру. Недоліки пов'язані із закінченням іменників. Ми не говоримо з глибина, долина, тигр. Ми говоримо з глибини долини почулося гарчання тигра. Справа в тому, що останні букви або закінчення іменників не мають між собою зв'язку. Ми їх виправили. Прочитаймо пораду мудрої сови.
Закінчення – це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні. Основа – частина слова без закінчення. Прямокутник порожній, якщо закінчення то з'являється, то зникає. Це нульове закінчення.
У пораді цієї мудрої сови ми почули з вами про таку частину слова, що називається закінчення. Вона позначається квадратиком. Справа в тому, що закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Мама прийшла Тато приніс цукерка. Тато приніс цукерки. Ми змінили закінчення у словах. Закінчення може або з'являтися, або зникати. Керують закінченнями саме відмінки. Їх у мові сім. Прочитаємо вірш Віри Браславець. Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. Заспіваємо пісенькою з піснею про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцеві місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Сім відмінків, які допомагають зв'язувати між собою слова в реченні. <coughs> Виконаємо вправу фотоапарат. Завдання шосте. Прочитайте миттєво речення з екрану монітора. Іменникам допомагають змінюватися службові слова прийменники. Запишемо це речення на рядочку зошита, починаючи з великої літери. Іменникам допомагають змінюватися службові слова прийменники. Що означає слово прийменник? Той, що стоїть біля іменника, поруч, або при іменнику. У нас є займенники, ті, що заміняють іменники. Але сьогодні у нас прийменники. Це такі службові слова.
Машина їхати дорога. Машина їде по дорозі. Службове слово «по» з'єднало слова у словосполученні. Потренуємося змінювати форму іменника або змінити їх за відмінками. В українській мові сім відмінків. Прочитаємо разом пораду мудрої сови.
Іменники змінюють свою форму: мир, миру, миром, тобто змінюються за відмінками. В українській мові сім відмінків: називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому та кличний – без питання.
Розглянемо таблицю і потренуємося змінювати форму іменника, додаючи закінчення. Називний є хто? Мама. Родовий немає кого? Мами. Дописуємо закінчення «и». Давальний дати кому? Мамі. Знахідний шукаю кого? Маму. Закінчення «у». Орудний пишаюся ким? Мамою. Закінчення «ою». Місцевий стою на кому? На мамі. Закінчення «і». Кличний люба мамо. Провідміняємо інше слово. Змінимо форму. Називний є що? Хата. Родовий немає чого? Хати. Закінчення «и». Давальний даю чому? Хаті. Знахідний шукаю що? Хату. Закінчення «у». Орудний пишаюся чим? Хатою. Місцевий стою на чому? На хаті. Закінчення «і». Кличний люба хато. Те, що ми робили, називається змінювали форму іменника, змінювали його закінчення, користуючись саме відмінками. Подивіться, будь ласка, уважно, що в однаковий відмінок має, має майже однакові закінчення у іменників.
Прочитаємо вірш Надії Красоткіної. Підкреслимо іменники. Павутинка в небі в'ється. Що павутинка? Що небо? Кілька днів стоїть тепло. Що день, що тепло. Осінь. Іменник осінь. Сонечко сміється. Іменник сонечко. Літо бабине прийшло. Літо іменник. Потренуємося змінювати іменники, ставити їх в початкову форму. А початкова форма – це називний відмінок однини, так як слово зустрічається у тлумачному словничку. У небі. У чому? Хто що? Небо. Днів. Кого чого? Хто що? День. Запишіть, будь ласка, виконайте завдання одинадцяте, поставте відео на паузу, пригадайте правила письма, напишіть красиво каліграфічне речення. Мову бережіть чудову, вічно гарну, молоду, власним словом привітайте по землі її ходу. Ну, а ми продовжуємо працювати далі. Завдання дванадцяте. Прочитайте, уставляючи пропущене. Завдання дванадцяте.
Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз.
Повторіть, будь ласка, ще раз. Сполучення букв Дж, Дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз. Знайдіть в завданні тринадцятому звукову модель до слова джинси. Правильний варіант під буквою Б. Перегляньте презентацію словникових слів. Прочитайте разом з диктором.
Бджола, джміль, ґедзь, ґудзик, Дзвінок. Джинси.
Складіть з одним із слів речення. Мої джинси були синього кольору. Дзвінок тата найважливіший для мене. Пригадайте наступну пораду мудрої сови. Завдання чотирнадцяте. Прослухайте, допишіть пропущені слова.
Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. Сполучення букв дж, дз, що позначають один звук, при переносі не розривають.
Повторимо ще раз. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Сполучення букв дж, дз, що позначають один звук, при переносі не розривають. Прочитайте слова завдання чотирнадцять, перша зірочка, і поділіть їх для переносу. Слово лагоджу, лагоджу або лагоджу. Подзвонять, подзвонять, подзвонять. Гаджет, гаджет. І більше ніякого варіанту немає. Задзюрчав, задзюрчав, дзядзюрчав. Прочитайте уривок вірша Віри Браславець, пригадавши останнє слово. Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують. А що букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Так дзищать, як всі на світі, бджоли, гедзі і джмелі. Чим цікаві букви Д і Ж? Якщо вони стоять поруч і позначають, то позначають один звук, який під час переносу не розривають. Домашнє завдання. Пригадайте назву відмінків, провідміняйте слово Оксана за зразком класної роботи. Запишіть речення красиво каліграфічно <coughs> у зошит. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися відмінювати іменники, тобто змінювати їхню форму, змінювати закінчення. Пригадали секрет букв Дж, Дз.